Привіт, трушники! Сьогодні розбираємо книгу, яка по факту є справжнім посібником з маніпуляцій та впливу. сорок вісім законів влади, бестселер, що пояснює все. І сьогодні на прикладі п'яти законів із сорока восьми побачимо схеми як інфошахраїв, так і політичних кандидатів та партій, адже всі маніпуляції абсолютно однакові, їх треба лише вміло адаптувати у свою сферу. Тож йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Цю книгу офіційно заборонено у деяких американських в'язницях, тому що вона вважається посібником для маніпуляторів та шахраїв. І саме на ній виросли цілі покоління політиків, підприємців та інфобізнесменів, які сьогодні продають вам свої курси та тренінги. Тож у продовження теми, як на нас щоденно намагаються повпливати, думаю, буде логічним зазирнути до цієї книги більш детально. Мова йде про світовий бестселер автора Роберта Гріна під назвою сорок вісім законів влади. Світ вперше побачив цю книгу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. З того часу вона була перекладена на більше ніж двадцять чотири мови, і лише у Сполучених Штатах Америки було продано понад один мільйон двісті тисяч примірників. Одразу скажу, що в мене ця книга є вже багато років, але ніяк не доходили руки, щоб її прочитати, тому що книга досить таки об'ємна та велика. І от сьогодні у нас випала нагода, ми разом з вами почитаємо фрагменти з цієї книги і зрозуміємо, що ж там такого понаписував той Роберт, якщо цю книгу офіційно визвали не як підручник з лідерства, а як справжню інструкцію для маніпуляторів. Зауважу, що вам я читатиму уривки українською мовою, на екрані я також буду виводити текст українською мовою, але для власної навігації буду користуватися своїм примірником. Він в мене, на жаль, руснявою, тому що цю книгу вперше переклали на українську лише у дві тисячі сімнадцятому році. У мене книжка ще п'ятнадцятого року випуску. Книга, як ви бачите, досить об'ємна, там майже вісімсот сторінок, і перше, що кидається у вічі, це цитата, яка розміщена на обкладинці, яка нібито має нам дати зрозуміння, про що ж ця книга. Правди часто уникають, бо вона нехороша та неприємна. Потужна влада полягає в маніпулюванні ілюзіями юрби. Ну і якщо автор першою нам демонструє цю думку, давайте з неї і почнемо. Це закон номер тридцять два, який звучить наступним чином. Грайте, зважаючи на людські фантазії. І у тлумаченні до цього закону написано: життя таке жорстоке і сумне, що люди здатні придумати небилиці, схожі на оазис в пустелі. Усі линуть до них. І от вже на цьому моменті у мене почали розходитись думки, тому ми будемо розглядати кожен цей закон на прикладі політики окремо і на прикладі інфобізнесу. У політичному контексті ми цей закон можемо спроєціювати на передвиборчу програму та обіцянки, адже дуже легко виборцям пообіцяти кращий рівень життя, підвищення зарплат та пенсій, не даючи чітких пояснень, якими кроками цієї мети будуть досягати. Але не дивлячись на те, що ця книга позиціонує себе як тлумачення поведінки владних еліт, Сам автор чудово демонструє роботу цього закону на прикладі шарлатанів. Реальність. Зміни відбуваються поволі і поступово. Це потребує напруженої праці, щастя, чималої самопожертви і великого терпіння. Фантазія. Раптове перетворення докорінно змінює долю, причому без праці, самопожертви і витрати часу. Ну і сам автор зазначає, що це приклад фантазії шарлатанів, які роєм рояться досі. Бідні збагатіють, хворі одужують, упосліджені радітимуть. І у таких діячів завжди будуть послідовники. Щоб далеко не ходити, згадуємо нам вже відомі курси про гроші в легкості, енергію ізобілія та збагачення через роботу з кармою та блоками. А хворі одужують – це звичайна обіцянка цілителів. Божественне вирівнювання, яке ми вже розбирали на цьому каналі, яскравий тому приклад. І у самій цій книзі розповідається про знахаря-шарлатана, який став надворним лікарем, обіцяючи негайне одужання, замінивши нестерпні середньовікові методи лікування на солодкі сиропи та виготовлення талісманів, які створював, зважаючи на ваш гороскоп. Наступна фантазія звучить так. Ми можемо війти в зовсім новий світ з іншими кодами і ймовірністю пригод. Згадуємо одразу історії про всі оці вібрації та перехід свідомості у нову реальність. У одному з минулих відео я вже згадував, як я її назвав Біблію інфошахрайства, книгу під назвою «Рік дві тисячі сто п'ятдесят». От вона чудово лягає у цю фантазію, яку дуже легко продавати людям, адже невідоме майбутнє завжди приваблює та його можна оточити великою кількістю міфів про надлюдей та надможливості. А хто перевірить або спростує? Наступна фантазія. Люди можуть об'єднатись в містичний союз душ. І тут ви маєте згадати одне єдине слово – егрегор. Куди хочуть доєднати нас усі ці духовні наставники інстаграмного розливу? Правильно, хто до егрегору грошей, хто до егрегору успіху. І цей уявний егрегор і є тим союзом душ, який об'єднує всіх людей, що знаходяться на одній хвилі. І як ви бачите, в дві тисячі двадцять п'ятому році чудово продаються ті ідеї, які були описані майже тридцять років тому як маніпуляції для керування людьми. Наступна фантазія з цього закону – негайне перетворення цієї нестерпної реальності. Тут навіть перефразовувати нічого не треба, як, наприклад, полюбляє казати Богдана Гончарук: берете в свою реальність, або сьогодні я для вас проведу такий ефір, який назавжди змінить вашу реальність. І це ми лише на прикладі одного закону побачили майже всі фантазії, які в принципі намагаються продавати своїм учням та підписникам герої всіх моїх минулих відео, і причому навіть майже не змінюючи формулювання. Звідси у мене виникає перший сумнів, а чи справді всі ці коучі та наставники читали ту літературу, яку вам вони і рекомендують? Чи, можливо, вони обійшлись лише однією книжечкою, яка дає отаку покрокову інструкцію, як обманювати та заробляти. Із цієї книги можна цитувати кожну фразу та історію, але щоб нарешті завершити з цим законом та перейти до наступного, підсумуємо все однією думкою.
Правда – холодний тверезий факт, не дуже зручний для прийняття. Брехня смачніша. Найнеприємніша людина в світі та, яка постійно каже правду, якій чужа вигадливість. І трошки розібравшись з законом номер тридцять два, ми далеко йти не будемо, ми перейдемо до закону номер тридцять три, який чудово поєднується з попереднім, який звучить «Виявляйте в людях слабкості». І в тлумаченні до нього пояснюється, у кожному разі, щойно це виявлено, перетворіть цю ваду на корисний для себе інструмент. Якщо більш зрозумілими словами, то це інструкція, як шукати оті болі клієнта, щоб, натиснувши на них, запропонувати людині вирішення цієї проблеми, давши ілюзію з попереднього тридцять другого закону. Тобто, перш ніж викласти свою передвиборчу агітацію, політик поїде на зустріч зі своїми виборцями, збере студентів в аудиторіях, пенсіонерів на лавочках, робітників на підприємствах. Тобто у звичних та комфортних для них умовах, адже тільки в цих умовах вони без вагань будуть розповідати те, що їм заважає бути щасливим. І оцей політик, виходячи з цих розповідей та откровень, запропонує та сформує фантазію у вигляді передвиборчої програми. Якщо проєціювати це на інфокурси, то згадуємо історію, яку розбирали у минулому відео, там, де менеджер вам телефонує для того, аби нібито назвати ціну, але насправді перед тим, як він назве ціну, він вас починає розпитувати про ваше життя. І якщо ви згадаєте свою телефонну розмову з будь-яким менеджером, неважливо, він вам дзвонив з приводу інфокурсів або з магазину побутової техніки, всі вони починають розмову з однієї фрази: «Вам комфортно говорити?» І як ви вже могли здогадатись, це турбота не про вас, це турбота про себе, тому що тільки перебуваючи у комфортних для себе умовах, як і у минулому випадку з політикою, ви будете максимально откровенними та максимально багатослівними. І тим самим допоможете менеджеру швидше зрозуміти отой ваш біль, на який потім треба надавити. І от в цьому тридцять третьому законі зазначений стратегічний план дій з виявлення цих слабин. Перше, зважайте на жести та підсвідомі сигнали. Як ви зрозуміли з назви, тут мають бути задіяні жести та несвідомі сигнали, тому найкраще цей пункт підходить для офлайн спілкування, тому щоб ви його зрозуміли, я вам приведу, наприклад, ринок. Уявіть, що ви поїхали в Одесу на сьомий кілометр збирати дитину до першого вересня в школу. Обирайте, наприклад, спідницю для доньки, демонструєте їй різні моделі та різні кольори і запитуєте, а оця подобається? А оця подобається? Що в цей момент буде робити розумний продавець? Він бачить, що сплачувати за спідницю будете ви, але для вас дуже важлива думка доньки, тому він розуміє, що фінальне рішення, яку спідницю все ж таки буде придбано, залежить від доньки. Тобто для продавця людиною, що приймає остаточне рішення, стає дитина. І він же пропонуватиме різні моделі та різні кольори не мамі, а самій дитині, тому що, поспостерігавши за жестами та взаємодією, він зрозумів, кому треба догодити в першу чергу. А коли дитина обере спідницю, яка їй сподобається, вже тоді продавець буде розбиратись, чи потягне фінансово мама сплатити за цю спідницю. Але на той момент їх вже буде двоє – продавець та дитина. А як цей пункт застосовується під час телефонної розмови, в цій книзі описується інший метод.
Почніть з удавання зацікавленості. Людина охочіше говорить, коли бачить, що її хочуть слухати. Наступним пунктом цього плану дій з виявлення слабини йде «знайдіть безпорадне дитя». Якщо вашим жертвам або суперникам бракувало в дитинстві чогось важливого, скажімо, батьківської підтримки, дайте їм це. Звісно, розпитувати про дитинство та якісь дитячі травми наважиться далеко не кожен менеджер, але це і не потрібно, тому що можна надавити одночасно на всі з них, використовуючи досить таки поширену фразу «вийди з дитячої позиції». Я не знаю, як ви, але я цю фразу чую дуже часто, як на вебінарах, так і у соціальних мережах наших наставників. Ну і наступними етапами в цьому алгоритмі дій ідуть: шукайте контрасти, знаходьте слабку ланку, заповнюйте порожнечу та живіться неконтрольованими емоціями. І що та як на кожному з цих етапів робити, детально розписано у цій книзі, наведено історичні приклади. Тож все, що залишається, взяти собі просто цей алгоритм дій і йти розводити людей. Тут я зауважу, що всю інформацію, яку я демонструю у своїх відео, я демонструю з метою попередити, а не навчити. А вже як ви використовуватимете цю інформацію, залежить тільки від вас і від вашої совісті. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Також в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, в якому я публікую інформацію, яка не потрапляє у випуски. Продовжуємо. Отже, як працює зв'язка тридцять другого та тридцять третього законів, ми з вами розібрали і на політичних прикладах, і на прикладах курсів. Тому тепер можемо переходити до наступної зв'язки, яка вже більше підходить для реклами. Отже, закон номер три. Приховуйте свої наміри. І от в цій книжці тлумачення цього третього закону, воно просто замість тисячі слів, тому зараз я його прочитаю безпосередньо з книги. Якщо вони не знатимуть, що у вас на меті, вони не зможуть приготуватися до свого захисту. Заженіть їх у тісний кут, напустіть туману, і коли вони збагнуть ваші наміри, буде вже пізно. І цей закон поділяється на дві частини. Частина перша. Якщо в процесі вашого обдурювання хтось щось запідозрить, усе втрачено. Не давайте людям можливості ні про що здогадатися, збивайте їх на манівці пустими словами. Удавайте щирість, надсилайте неоднозначні сигнали, напускайте туману. Якщо люди не зможуть відрізнити справжнє від удаваного, вони не вгадають вашу реальну мету. Ну, у політичному контексті тут і думати ні про що не треба, тому що все стає одразу зрозумілим. Хто проголосує за кандидата, який зізнається, що йде в депутати для того, аби урвати кілька мільйонів з держбюджету або стати ланкою у корупційному ланцюжку? Звісно ж, ніхто, тому вам будуть демонструвати щире бажання допомогти кожному Напускаючи туману у вигляді подарунків з гречки та грошей. На інфобізнес це транслюється так само просто. Ми ж ніколи не бачили в Instagram жодного коуча сторіс із текстом: "Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль я буду продавати вам свій новий гівнокурс". Нам напишуть по-іншому: "Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль я проведу безкоштовний вебінар, де поділюсь з вами п'ятьма кроками, як заробити та вийти на дохід у сто тисяч гривень". І тільки прийшовши на цей вебінар, ми зрозуміємо, що справжньою метою було не навчити вас заробляти, а заробити на вас, продавши вам великий курс. Тобто вам набрехали на березі, а ви все одно, купуючи цей курс, вирішуєте піти в цю річку. Тому жоден інфошахрай вам ніколи не відкриє реальну мету усіх своїх сторіс, прогрівів та вебінарів, тому що вона у них одна єдина – це гроші. А у другій частині цього закону розповідається про використання димової завіси, щоб приховати свої дії. Тут все просто. Згадуємо, як приблизно тиждень тому одна дуже відома кармологиня, розповідаючи своїм учням про шкоду від гніву, який так сильно псує карму, сиділа разом зі своєю командою та пітніла над видаленням відео нікому не цікавого Максима. Або як два місяці тому одна духовна мільйонерка, розповідаючи всім про любов, прощення та як заробляє завдяки реклами у хейтерів, мовчки відправляла своїх адвокатів строчити погрози все тому ж нецікавому Максиму. І для підтвердження прочитаємо цитату з цього закону. Найбільші шахраї мають доброзичливий і непримітний вигляд та не привертають до себе уваги. І тут важливо не плутатись з законом, до якого ми зараз переходимо, до закону номер шість, тому що на перший погляд може здатись, що вони абсолютно протилежні, тому що він звучить: за всяку ціну привертайте до себе увагу. У минулому законі не можна було привертати до себе увагу під час маскування своїх реальних дій, щоб не палитись. У цьому ж законі йдеться про привернення уваги до себе як до елементу реклами. Не загубіться в натовпі й не пориньте в небуття. Притягуйте до себе як магніт, здаючись більшими, барвистішими, ніж безлиций і ніяковий загал. У першій частині цього закону все досить таки зрозуміло. Оточіть своє ім'я сенсаціями та скандалами. В політиці це бійки у Верховній Раді, гучні заяви у соціальних мережах та на телеканалах і використання у своїх промовах гострих соціальних тем. В інфобізнесі це також чудово працює. Це можуть бути спроби встановити якісь рекордні медитації та вебінари, коли запрошують якісь не дуже відомі організації, які за певну суму грошей вам задокументують цей рекорд, який ви потім будете транслювати у всіх своїх сторіс та вебінарах. Або ж улюблене місце всіх інфобариг – це Каннський кінофестиваль, куди вони масово їдуть, купують квитки для того, аби просто пройти по тому червоному хіднику І сподіваються, що з цього вийде якась сенсація. Ну а на крайняк, якщо попередні два способи виявились занадто дорогими, завжди можна роздягнутися в Instagram і продемонструвати свої сісі-пісі. Це завжди працює, привертаючи увагу та збільшуючи охоплення. А друга частина цього закону каже створювати ореол таємничості. Ми вже протягом усього повномасштабного вторгнення всією країною гадаємо, чи піде на вибори один генерал у відставці, чи не піде. І це ось ця таємничість, яка породжує нові версії, теорії та обговорення, які постійно будуть з'являтися у суспільстві. А у світі курсів цю таємничість створює інтрига вартості та загальні фрази по типу «Я для вас таке приготувала, такого навчання ще не робив ніхто в Україні». Або інтригувати аудиторію якимось таємничим запрошеним гостем. Це все підігріває зацікавленість аудиторії. І це все пояснює лише одна цитата з цієї книги. У світі, що дедалі баналізується та втрачає загадки й міфи, ми потайки прагнемо загадок людей або речей, які неможливо відразу пояснити, вхопити і спожити. Ну а закінчимо ми сьогодні законом, який стане контрольним пострілом, тому що пояснює створення пірамід у будь-якій діяльності. Примусьте інших працювати на вас і ставте результати собі в заслугу. Зрештою, про ваших помічників забудуть, а про вас пам'ятатимуть. Ніколи не робіть самі те, що інші можуть зробити за вас. В політиці це у мене асоціюється з тим, що щоразу після проведення виборів відбуваються зміни людей, що займають ту чи іншу посаду. Люди на вищих посадах починають змінювати людей на нижчих посадах, для того, щоб згодом кричати щось, наприклад, «Я найефективніший міністр економіки за весь час, тому що зробив це, це і це». Але ж хто буде уточнювати, який розмір та штат того Міністерства економіки, якщо лідер приписав всі заслуги собі? Так і в піраміді інфобізнесу. Навіщо, наприклад, Богдані займатися навчанням нових учнів, якщо це вона може делегувати своїм підлеглим міні-коучам? І оцих міні-коучів вона взяла в свою піраміду і, вішаючи їм локшину на вуха про те, що треба постійно інвестувати в свій розвиток та безперервно навчатись, вони займають посади кураторів на її навчаннях. І, відповідно, як куратори, основну роботу з новими учнями проводять вони, приносячи прибуток Богдані. І от яка ж мораль сьогоднішнього відео? А як виявилось, вона досить таки проста. Всі ті книги та курси, які навчають маркетингу, продажам та рекламі, як виявилось, можна знайти серед оцих законів, які були написані ще у дев'яносто восьмому році. Адже сьогодні ми, по суті, прочитали з вами уривки не з книги, а з детального посібника, як почати маніпулювати людьми та на цьому заробляти гроші. Сьогодні ми дуже поверхнево розглянули лише п'ять законів із сорока восьми, і вже ці п'ять законів нам прояснили досить таки багато чого. Якщо когось цікавить прочитати Можливо, попроводити свої паралелі, тому що до кожного закону приведено дуже багато історичних прикладів. То це моя щира вам рекомендація, яка допоможе розпізнавати та бачити використання цих законів у повсякденному житті. А на цьому у мене на сьогодні все. Діліться вашими враженнями в коментарях, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, в якому я публікую новини, які не потрапляють у відео, і я думаю, що цю книгу ми обов'язково обговоримо в моєму телеграм-каналі. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.